Так, дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого року Білоцерківським міськрайонним судом Київської області продовжується <clears throat> розгляд справи за позовом Московченко до відділу державної реєстрації управління адміністративних послуг третьої особи О С Б Б «Затишок». Зобов'язання скасувати державну реєстрацію. Секретар доповідає, хто з'явився в судове засідання. Нагадую, що розгляд справи проводиться у відкритому судовому засіданні.
Судове засідання з'явився позивач Московченко, представник позивача Биковець, представник третьої особи Богатирчук. Здійснюється повне фіксування судового провадження в технічному комплексі «Камертон» та ведеться журнал судових засідань.
Так, багато осіб в судовому засіданні. Ще раз встаньте, будь ласка, представник позивача, позивач хто є?
Е,
Це позивач, у нас з'явився представник, так?
Так.
Представник ще участь під час розгляду справи не брав, так? Тому встановлюється ваша особа, чи є паспорт у вас?
е, Так, я надавала.
Ну, там може. Воно під довіреність.
Е, пред- Представник е, Биковець Ольга Іванівна, прожив е, сімнадцятого нуль дев'ятого сімдесят сьомого року народження, проживає місто Біла Церква, вулиця Павліченка, сорок чотири, квартира сто п'ятдесят сім, е, асистент кафедри цивільно-правових дисциплін Білоцерківського національного аграрного університету.
Встановлюється вас, ваша особа.
Представляю с- представник, представляю е, позивача за довіреністю.
Так, зрозуміло. Присядьте. І представник відповідача у нас не з'явився, так?
Ні.
Немає. Це все вільні слухачі. І ще є представник третьої особи, так?
Третя особа. Богатирчук Юрій Мусор.
Добре. Присядьте. Для нового учасника, для представника позивача оголошується склад суду. Справа розглядається судом у складі головуючого судді Цуранова при секретарі Вікторов. Ну, крім того, також роз'яснюється, що в складі суду відбулася заміна, це роз'яснюється позивачу і представнику третьої особи. Замість секретаря Соломіна в справу вступила, вступив секретар Вікторов. І так, всім роз'яснюється право відводу складу суду і право відводу секретарю. Є відводи складу суду?
Ні, ваша честь.
Секретарю є відводи позивача? Представник третьої особи.
Немає.
Зрозуміло. Для представника позивача роз'яснюються права. <clears throat> Особи, які беруть участь у справі, мають право знати про дату, час і місце судового розгляду справи, про всі судові рішення, які ухвалюються у справі та стосуються їхніх інтересів. Знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, відводи, давати усні та письмові пояснення, доводи та заперечення, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, висловлювати свою думку з питань, які виникають під час розгляду справи, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, Свідкам, експертам, спеціалістам, перекладачам подавати заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, знайомитися технічним засобом, журналом судового засідання, протоколом вчинення окремої процесуальної дії, подавати письмові зауваження до них. Робити з матеріалів справи виписки, знімати копії з матеріалів справи, одержати копії судових рішень, оскаржувати судові рішення у частині, що стосується їхніх інтересів, користуватися іншими правами, встановленими цим кодексом. Нас, нагадую, представнику позивача, розгляд справи, по суті, вже розпочався. Сторони надали пояснення. Ви так само маєте право надати пояснення по суті справи. До вас можуть бути поставлені питання. Пояснення якісь бажаєте надати?
Да, звичайно. Ну, перше, е, я хотіла, є зауваження і запитання до третьої особи з приводу відеофіксації судового процесу. Чи не надавав суд дозвіл на дану фіксацію?
Справа в тому, що е, законом не заборонено здійснення відеофіксації судового засідання. Тому і, відповідно, немає, скажімо так, підстав відмовляти, то відповідно з цих і підстав дозвіл і не надавався, оскільки не, е, не передбачена відмова.
Тобто дозвіл таки... Мгм. Не зрозуміло. Так, хорошо, добре. У мене є додаткові пояснення щодо суті адміністративного позову. Можна, да? Е, Досить тривалий час мешканці будинку сто сім по бульвару п'ятдесят років перемоги змушені займатися судовими процесами, щоб довести неправомірність створення і існування фіктивної юридичної особи під назвою О С Б Б «Затишок вісімдесят три». Рішенням Білоцерківського міськрайонного суду від десятого червня дві тисячі шістнадцятого року про визнання недійсним рішення установчих зборів, яке вступило в законну силу, підтвердило численні порушення закону, а саме: особи, е, що мають право голосу, не були завчасно повідомлені про час і місце проведення зборів і порядок денний зборів, враховуючи, що законодавством передбачена необхідність повідомлення кожного власника. Е, По-друге, було порушено порядок поіменного голосування, оформлення результатів голосування, допущення порушення волеви-, ви-, виявлення громадян-власників приміщень по бульвару п'ятдесятиріччя Перемоги сто сім. Е, По-третє, відсутність кворуму на зборах. По-четверте, в протоколі зазначено осіб, які взагалі не мали права голосу на установчих зборах, оскільки не є власниками квартир чи нежитлових приміщень. По-п'яте, підписи у спи-, списках відбиралися до проведення установчих зборів. Особи, які не були присутні на зборах, значаться у списках осіб, присутніх на зборах. Е, Крім того, підписи осіб в протоколі установчих зборів відтворені за допомогою копіювально-множильної техніки, що підтверджено висновком судового експерта при проведенні експертизи під час досудового розслідування кримінального провадження від шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року за фактом подачі Богатирчук, е, державному реєстратору завідомо підроблених документів. Як вбачається із пояснень Богатирчук на судових засіданнях, остання не оспорювала, що підготувати протокол саме в такому вигляді вимагав державний реєстратор.
Посилання представника третьої особи Богатирчук І В на ухвалу Білоцерківського міськрайонного суду від другого грудня дві тисячі шістнадцятого року в запереченнях на позов є безпідставними та такими, що вводять в оману суд, оскільки ця ухвала не змінює та не відміняє рішення суду від десятого червня дві тисячі шістнадцятого року про визнання недійсним рішення установчих зборів. Фактично, рішення суду від десятого червня дві тисячі шістнадцятого року про визнання установчих зборів недійсними встановило неможливість подальшого існування О С Б Б «Затишок вісімдесят три», його статуту та правління в складі трьох осіб, оскільки саме ці питання були вирішені на установчих зборах та оформлені протоколом номер один від тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Так як основ-, одним з основних документів для проведення державної реєстрації і подальшого існування О С Б Б є рішення засновників про створення об'єднання, а це відповідно протокол номер один установчих зборів від тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, який у судовому порядку визнаний недійсним, у зв'язку з недотриманням вимог щодо порядку повідомлення власників про проведення установчих зборів та вимог щодо порядку прийняття рішення про створення об'єднання, що передбачений законом про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, тому, е, я вважаю, що реєстрація О С Б Б «Затишок вісімдесят три» підлягає скасуванню. Обставини, встановлені судовим рішенням в адміністративній, цивільній або господарській справі, що набрало законної сили, не доказуються при розгляді інших справ, у яких беруть участь ті самі особи або особа, щодо якої встановлені ці обставини, згідно частини один статті сімдесят два КАС України. Частина перша статті сто десять Цивільного кодексу України встановлено, що юридична особа ліквідується, в тому числі за рішенням суду про визнання судом недійсної державної реєстрації юридичної особи, через допущені при її створення порушення, які не можна усунути, а також в інших випадках, встановлених законом. Згідно частини два статті тридцять вісім Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців у редакції на момент виникнення спірних правовідносин, підставами для постановлення судового рішення щодо припинення юридичної особи, що не пов'язано з банкрутством юридичної особи, зокрема, є визнання недійсним засіб-, запису про проведення державної реєстрації через порушення закону, допущені при створенні юридичної особи, які не можна усунути. Згідно статті двадцять п'ять Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, державна реєстрація та інші реєстраційні дії проводяться на підставі судових рішень, що набрали законної сили та тягнуть за собою зміну відомостей в єдиному державному реєстрі, а також що надійшли в електронній формі від суду, що визнання повністю або частково недійсними рішень засновників юридичної особи. Щодо визнання.
Враховуючи, що створенню об'єднання співвласників багатоквартирного будинку передує проведення установчих зборів, на яких приймаються рішення про створення об'єднання і затверджується його статут, а рішення установчих зборів визнано недійсним за рішенням суду, що набрало законної сили, ми вважаємо, що при створенні юридичної особи О С Б Б «Затишок вісімдесят три» були допущені порушення, які неможливо усунути, що є підставою для визнання судом недійсної реєстрації вищевказаної юридичної особи та винесення судового рішення про скасування відповідного запису в Єдиному державному реєстрі, вчиненого внаслідок проведення державної реєстрації О С Б Б «Затишок вісімдесят три». Відповідно до частини другої статті сто шістдесят другої Кодексу про адмінправ-, адміністративного судочинства України, в разі задоволення адміністративного позову суд може прийняти постанову про Ради, скасувати запис в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, вчинений внаслідок проведення державної реєстрації О С Б Б «Затишок вісімдесят три». Ну, прошу долучити дані додаткові пояснення до матеріалів справи.
Так. Пояснення і е, судова практика, так?
Да, і там, да, да, судова практика.
Зрозуміло. Думка представника третьої особи щодо можливості приєднати до справи пояснення і
На розсуд суду.
судову практику. Зрозуміло. Суд ухвалив приєднати до матеріалів справи додаткові пояснення, оскільки пояснення можуть надаватися як в письмовому, так і <clears throat> усному виді. Питання є у позивача до свого представника?
Ні, немає.
У представника третьої особи є запитання до представника позивача?
Ну, в принципі, мені не зрозуміло, то що ми просто ходимо по колу чотири рази вже відсутні.
Відсутні, зрозуміло. Так все ж таки, представник, на вашу думку, в чому саме полягають протиправні дії відділу реєстрації?
Ну, конкретно.
Чому саме ці вимоги, які ви ставите в адміністративному позові, ви не ставили і не ставите на даний момент, як, як я розумію, в межах цивільної справи, коли звертались до суду з відповідним позовом?
Мгм.
А саме ці вимоги у вас до відділу державної реєстрації управління адміністративних послуг.
Ну, е, при первісному позові, е, звичайно, необхідно було залучити третьої особи відділ державної реєстрації. Чомусь він, ну, мені невідомо, чому він не був залучений. І в даній ситуації для того, щоб реалізувати рішення суду, оскільки воно є обов'язковим на всій території України, для цього е, виникло, відповідно, необхідність в подачі адміністративного позову, оскільки виникли конкретно вже адміністративні правовідносини між власниками багатоквартирного будинку і, відповідно, реєстраційною службою. В зв'язку з тим, що потрібно, ну, право особи порушено на створення, використання свого власного приміщення і в спільних інтересах. І для захисту даного права необхідно, відповідно, даний адміністративний позов. І крім того, норма статті сто десять Цивільного кодексу передбачає, що через допущені порушення при створенні юридичної особи визнається недійсною державна реєстрація. У зв'язку з тим, що даний факт вже встановлений в цивільній справі, що саме рішення засновників визнано недійсним, тому підставою для подальшого існування О С Б Б вони просто відпали, законодавчі підстави, і виникла необхідність з огляду на дану норму, відповідно, скасувати державну реєстрацію.
Зрозуміло. Знову ж таки, ви ставите питання щодо, я так розумію, протиправності відділу державної реєстрації.
Дана, ні, ставиться
Вимоги, вірніше. Вимоги до суб'єкта владних повноважень, тому, тому що він діяв не так, як повинен був діяти.
вимоги, да, вимоги ставляться.
Правильно?
Е, ні, дія.
В чому саме полягають е, невідповідність е, дій відповідача вимогам чинного законодавства? Яку статтю він порушив, державний реєстратор, відділ державної реєстрації? Не виконав рішення суду?
Ні, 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 не в тому.
Е, якась процедура порушена була ним? Можете відповісти на це питання? І, до речі, е, в минулому судовому засіданні позивач оголошувалась перерва за вашим клопотанням, якщо ви пам'ятаєте.
Скасування Ні, то скасування.
Ви хотіли надати рішення суду, правильно?
Да, ваша честь. Да, будь ласка.
Так, зрозуміло. На обговорення ставиться питання щодо долучення до матеріалів справи <clears throat> копії рішення Білоцерківського міськрайонного суду від десятого нуль шостого шістнадцятого року. В цьому ж ваше клопотання, правильно, позивач?
Саме так.
Яке набрало законної сили двадцять першого нуль шостого шістнадцятого. Представник позивача підтримуєте клопотання?
Так, підтримую.
Представник третьої особи щодо приєднання до справи рішення суду.
На, на розсуд суду.
Можете його оглянути. <clears throat> Зрозуміло. Суд ухвалив приєднати до матеріалів справи рішення Білоцерківського міськрайонного суду Київської області від десятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року по справі за позовом Московченка до О С Б Б «Затишок вісімдесят три». Е, взагалі, знову ж таки, повертаючись до цього питання, е, щодо позову до відділу.
Да.
Е, ви надали лист. Лист. Позивач надав лист до позову цього відділу від двадцятого десятого шістнадцятого року. Тобто е, цей лист ви посилаєтесь на нього як на відмову у здійсненні, е, у скасуванні державної реєстрації. <clears throat> Яке саме звернення було до відділу державної реєстрації?
Да.
Що саме ви просили? Ви не додаєте відповідної заяви. З чим саме ви звертались до цього органу?
Угу.
Щоб зрозуміти, виконав він вашу вимогу, не виконав і так далі.
Ну так.
Можете надати...
Дану заяву е, зараз в мене її немає. Особливо, якщо суд е, вважає необхідним, ми її надамо на слідуюче судове засідання.
Ну, а чому а, ви відразу не надаєте? Скажімо так, ви надали якийсь лист відділу.
З відділу реєстрації хто забирав е, листа?
По даному, е, по дан, дана заява містила, да,
В листі, в листі тут зазначено, що е, посилається на рішення суду, відділ цей державної реєстрації. Зазначається, що посилається на статтю двадцять п'ять, пише, резолютивна частина рішення не містить зобов'язання відділу державної реєстрації. З метою належного виконання рекомендуємо вам звернутися до Білоцерківського міськрайонного суду про роз'яснення, яким чином виконати дане судове рішення. Питання. Що ви просили? Питання номер один.
просили скасувати державну реєстрацію.
І питання номер два. Де тут, в цьому листі, зазначено, що вам хтось щось відмовив? Перше, де ваше прохання волевиявлення і де відмова відділу державної реєстрації?
Мгм.
Можливо, він вам щось е, роз'яснив цим листом. Я ж не знаю, на, на З приводу чого надана ця відповідь? Можливо, ви звернулися там, я не знаю, щось інше з'ясувати.
Ні, е, подавалася заява стосовно скасування державної реєстрації О С Б Б е, «Затишок вісімдесят три». Але оскільки рішення суду першої інстанції від десятого е, червня дві тисячі шістнадцятого року не містило зобов'язання вчинити дані дії, у зв'язку з цим е, відділом державної реєстрації був надано м, ця відповідь від двадцятого жовтня. Дана відповідь, е, зокрема, містила рекомендації звернутися, ну, е,
Так, можливо, це ще не відмова, можливо, це роз'яснення.
ні, це відмова в зв'язку з тим, що...
А, а потім державний реєстратор, е, скажімо так, виконав ваші прохання чи вчинив будь-які інші дії.
Ну, як відповів реєстратор, то тільки через суд ми маємо, можемо скасувати реєстрацію. Або за власним ба- бажанням самого, якби там, хто реєстрував.
Реєстратор в, да... в даній справі відповідь, е, зараз ви чиї слова мені розповідаєте. Відповідь державного реєстратора, вона ось, вона є в письмовому вигляді. Ну, в зв'язку з цим, е, відсутністю поданої вами заяви, вірніше, е, ненадання копії цієї заяви, е, то, відповідно, не можна зрозуміти, зрозуміти, що саме ви просили відповідача. І в даному випадку представника відповідача немає, він не може ані підтвердити, ані спростувати якісь, е, ну, принаймні, ваші слова. Тому, е, взагалі, коли державний реєстратор е, вчиняє якісь дії, то, відповідно, формується, коли подається заява, формується певна реєстраційна справа. В цій реєстраційній справі, мабуть, є рішення суду, якщо ви взагалі його надавали, рішення суду, що набрало законної сили. Так, як порядок вимагає, так, як ви зараз надали рішення суду, що набрало законної сили. І щоб зрозуміти, чи відповідно до закону діяв державний виконавець, на обговорення судом ставиться клопотання, клопотання, вірніше питання щодо можливості витребування від відділу державної реєстрації управління адміністративних послуг Білоцерківської міської ради копії належним чином завіреної реєстраційної справи.
реєстраційної справи щодо реєстрації О С Б Б «Затишок вісімдесят три». Ну а відповідно до вашої заяви, з якою ви зверталися до цього відділу, як ви кажете, з проханням скасувати державну реєстрацію і припинити юридичну особу. З такою ви заявою зверталися, так?
Да.
Тому, відповідно, яка ваша думка щодо можливості витребування копії цієї реєстраційної справи, в якій, мабуть, і міститься ця ваша заява? Принаймні, перевірити це можна лише тоді, коли буде можливість оглянути це, цю справу. Яка думка позивача, представника позивача?
Представник позивача не заперечує, крім того, ну, крім ем, е, витребування копії реєстраційної справи, окремо поставив питання витребувати копію даного звернення або з- дане звернення е, позивача від одинадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, оскільки нам невідомо, чи воно долучено до матеріалів реєстраційної справи, чи воно окремо у них реєструється. Але, ну, безумовно, вони мають підтвердити. І я думаю, що оригінал має бути в Державній реєстраційній службі.
Тобто, правильно я вас розумію, не заперечуєте щодо копії витребування копії реєстраційної справи і так само просите витребувати копію заяви, так?
Угу. Так, так.
Від одинадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року щодо виконання рішення.
Так, правильно, зрозуміло.
Думка з цього приводу представника третьої особи.
На розсуд суду.
Зрозуміло. Заслухавши думку позивача, представника позивача і представника третьої особи, суд ухвалив витребувати від відділу державної реєстрації копію заяви від одинадцятого нуль восьмого шістнадцятого року щодо виконання рішення суду Білоцерківського від десятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року, а також е, копію реєстраційної справи, яка повинна принаймні була бути заведеною е, після того, як була отримана ця заява. Ну, якщо вона не буде, не була заведена, то відповідно, я думаю, повинна бути відповідна Письмова інформація з цього питання. Всім зрозуміла ухвала суду?
Да.
Ще є якісь клопотання? Зараз у нас триває стадія доповнень, щоб, е, можливо, не затягувати розгляд справи, все ж таки питаю вас, так би мовити, на всякий випадок, чи немає будь-яких інших клопотань, доповнень, пов'язаних із розглядом цієї справи. Представник позивача, позивач
Ні, немає.
Немає.
і представник третьої особи.
Відсутні, так як це було, не було предметом судового розгляду даже. Свідки приходили і пояснювали. Трошки відбулося там, що вони були, ну як, десять чоловік пішли, підписали, потім передумали. Але ж з них половину не власники. І так як судовим засіданням
Доповнення, е, пов'язані з розглядом цієї справи, у вас є?
відсутні.
Зрозуміло. Тому на обговорення ставиться питання щодо можливості оголошення по справі перерви в зв'язку з витребуванням письмової інформації відповідно до оголошеної раніше ухвали суду. Представник позивача, позивач,
Ні, не заперечую.
Не заперечую.
представник третьої особи.
На розсуд суду.
Зрозуміло. З урахуванням тієї обставини, що судом було вирішено питання щодо витребування реєстраційної справи, з якою з метою з'ясування всіх обставин справи в їх сукупності щодо з'ясування, в тому числі перевірки дій відповідача по даній справі, а саме відділу державної реєстрації адміністративних послуг, верніше з метою перевірки від його дій у відповідності до чинного законодавства, оскільки будь-яких заперечень, будь-яких пояснень останнім не надавалось, суд ухвалив оголосити по справі перерву.